Добрий раночок, Рома.
Добрий ранок.
Що, на тобі, щоб було куди сісти, якщо хочеш. О, і я візьму, щоб удобно було сісти. Так, що скажу? Ми нещодавно, точніше вчора, забігли на один секонд, на один єдиний секонд.
Знову секонд.
Скажи. І набрали трошки стафу прикольного, дивись. Ось. А? Тобто це у нас суботній секонд. Ну, почнемо з того, що взяв, е, е, вирішив, взяв Мар- Маргарита.
Угу.
<laughs> Найважкіша фігня, дивись. Але дуже прикольна. Ну, вона трошки помальована, одна, е, але це не важливо. Важливо, то, що тут взагалі таке. Це дуже е, корисна річ. Знаєш чому? Дивись. Зрозумів, чому вона корисна? Тому що вона, бачиш, це наклейки. Це клейка штучка. На них можна друкувати, а потім як стікери клеїти.
Угу.
Зрозумів, так? Да?
У мене таке є. У мене дуже багато таких.
Ну, бачиш. Це ми просто побачили і вирішили забрати, тому що, знаєш, там можна, не знаю, калібрувати, от рослинки понаклеювати на них, щоб зрозуміло було, як вони називаються, да? Щоб коли там якусь нову розсаду робиш, да?
Угу.
Можна там підписати, там, не знаю, все, що хочеш. Можна написати розділи ігр. У нас, наприклад, тут е, якийсь там хорор, екшен, R P G і так далі, да? Можна написати. Все, що хочеш, можна написати. От сюди, я думаю, можна оновити буде, понаклеювати, роздрукувати і понаклеювати. Бачиш, у мене тут пообривалося, там Dreamcast було, колись Nintendo, Sega було. Розумієш, да?
Угу.
Розумієш. Так, це перше, взяли. <laughs> Ну, прикольна штучка. Це собі чисто для... Коли побачили, вирішили взяти. Поїхали далі. Е, є на вішки така гра. Zumba Fitness. Там ти вдягаєш е, ремінь, вставляєш туди Wiimote, да, Wiimote і танцюєш.
А я бачив цю гру.
Дубкою трусиш. Але це типа е, Zumba Fitness на D V D. Зрозумів? Запускаєш на D V D і просто повторюєш рухи. Тобто це така сама гра, як гра на вішки, але на D V D-шки. Зрозумів?
Угу.
Бач? В супергарному стані диск. Ну, в новому, реально. Там багато було дисків по фітнесу, по всякому такої, для вагітних. Ну, я вирішив взяти отаку штучку, тому що вона, ну, вона нагадує мені Nintendo Wii, зрозуміло, да? І тому я вирішив взяти її.
Угу.
От. Е, в колекцію, хай собі буде. Отака от у нас штука. Потім, що я ще побачив? От диск музичний. О, бачите теж. А ладно, нічого такого нема. Це, бач, для цього, для йоги чи для фітнеса, розумієш, да? Музичка.
Теж у нас аудіо в гарному стані, бач, в повному. Теж я майже не слухав, ну, пару якихось подряпин є, але це не важливо. Неважливо, подряпини. От, Relaxing Silence, бач, типа е, тиша, е, розслаблююча тиша, Power and Beauty, сила і краса, бачиш, Dreaming Water, мріюча вода, Liquid Life, е, Liquid — це рідке, рідке життя, Drifting Soul, е, душа, яка дрифтить. <laughs> Отака от у нас прикольна дисочка вийшла від Sony Music. От, бач, е, скільки там, десять е, композицій. Drifting Soul називається, Soul називається, бач. Так що у нас це якийсь там C D п'ять, я розумію, що у нас інших нема дисків, але не важливо. Хай буде цей собі колись можна увімкнути для якогось релаксу, да? Музичка. Але це ще не все. Е, познаходив без дисків отакі от jewelbox и. Ну, е, а, бач, тут теж Power and Beauty, бач, тут колись щось е, теж, це, я так розумію, воно просто не все зайшло з цього. Але я для чого взяв ці коробки? Знаєш для чого? Бач, вони всі йдуть без дисків. Але для чого я взяв ці коробки? Знаєш для чого? Тому що у мене є е, оригінальні PlayStation один ігри, бачиш, оригінальні. І їм треба що? Коробочки. І давай ми зараз з тобою прямо. Це, я так бачу, трошки покоцана серединка, її ми будемо брати щось інше з неї, а з цієї ми прямо все візьмемо. Ну, дивись, ми беремо, відкриваємо обережно. Нам головне тут не поламати. Ну що, таке, що ти взяв її? Ну, я вже поламав її. Чи зараз ми не будемо її відкривати, потім я сам відкрию, да?
Угу.
Щоб не поламати. А ми зараз поки що просто вкладемо, да? Дивись. Беремо. А, це у нас, да. Але я бачу, тут такі дуже великі. Це взагалі це у нас для великих боксів. Беремо там Cool Spot Goes to Hollywood, наприклад.
Що це?
А, він не влізе. Поняв? Коротше, це збільшені бокси, ми, ми не вставимо. Це гра класна дуже. Але фішка в тому, що це, типа, для боксів, які трошки побільше. Коротше, не влізе. <laughs> Але jewelbox можна використати буде і для інших ігор, яких, якщо у нас там десь побилося щось. Я, у мене колись там якийсь диск був, що побитий, я взяв собі просто на запчастини. Зрозумів, да? Ці jewelbox. Jewelbox. Коротше, окей, хай вони будуть, а диски ці ми ще придумаємо. Треба буде для них купляти окремо все ж таки великі бокси, збільшені. Е, так, їдемо далі. Але це ще не все. Найкрутіше, знаєш, що ми знайшли? А, це ще не, ні, це ще не найкрутіше, ми поки що дістанемо ще щось. Ну, такі ми знайшли. Парочку, дивись. Sleeping Rollers, якийсь там. Я так, так, як воно у нас відкривається? Ага. Отак відкривається. О, дивись.
Якийсь такий дисочок. Бач? Originals Best. Не знаю, що це таке. Secrets of Big Hair. Це якийсь D V D для Барбі чи що? Я не знаю, що це таке. Може, від якоїсь гри взагалі. Якась фірмова Барбі штука. Ну, блін, не знаю. Якось воно там впало в око і забрали просто. О, дивись. Це що таке? Знаєш таке? Я думаю, ти шариш. Да?
Ну, за другу не шарю, за Харлі Квін дивився з папою.
Ну, це Supergirl. Є Супермен, а є Supergirl. Це теж е, у нас е, D C Universe. Промо D V D, бачиш? Ну, він, звісно, трошки затяганий, але не так страшно. І другий. Я, до речі, не побачив, що тут є ще один диск. Дивись. А, прикольно, дивись. Усипанки.
Я думав, це банан якийсь.
Дивись. До душі, а, до подуші, до, ло, до ложечка, ложечка. Це у нас польські. Польські ці е, колиханки. Зрозумів?
Угу.
Клас. На добрий сен. На добрий сен, до подуші, до ложечка. Прикольно. Wszystkie prawa producenta i ва... Я погано читаю польською. І właściciela, i właściciela na grani... na granic utwor... utworów e, zastrzeżone, zastrzeżone e, kopiowanie, wypożyczanie, obrót nielegalnym i kopiam e, przez e, internet oraz publiczne odtwarzanie rozo, <laughs> również e, przez radio. Ну, коротше, ти зрозумів. Не можна ніде його там. Прикольно, да? Це у нас усипаночка. Треба буде послухати, які тут у них є колиханки прикольні. Отакі от два диски. От, але це теж ще не все, чуєш, Ромчик?
Угу.
Знаєш, що у нас ще там є? Знаєш що?
Що?
Ти навіть не знаєш, що там ще є. А я знаю. Це прям найкрутіше. Я його спеціально залишив на останок. Готовий? Дивись. Дивись. Гра на Xbox One. Ти бачив? Skylanders Imaginators. Чуєш? Як тобі?
Це якась нова?
Ні, ну це остання була в серії з е, фігурками. Ну, типу, вона є. Вона у мене є на Wii U.
Що щось без фігурок?
А потім же ж вона випустила якусь для Android или App, чи Apple, але без фігурок уже, да. Е, о, дивись, е, це який у нас рік? Це у нас дві тисячі шістнадцятий рік. Дивись. Бач?
Skylanders Academy? А, там же мультик є Skylanders. Ти знаєш, що мультик Skylanders існує?
Чув щось таке.
О, дивись. В принципі, в гарному стані. Чуєш? Супер-пупер. Як тобі? Знайти таке на секонді? Я думав, що я ніколи не знайду щось таке на секонді, але знайшов вчора буквально.
Я взагалі дисків на секонді не знаходив.
Ну, нічого, нічого. То ти просто раніше не, прис... не, ті- не, не налаштовував свій нюх на диски, а тепер можеш. Так що грайте, вигравайте. І ходьте, гуляйте по секондам, і буде у вас завжди багато всякого потрібного і не дуже Оп. стафу.